Щодня після пар у вільний час активні студенти вирушають на стажування до структурних підрозділів Ужгородської міської ради. Такий досвід позитивно впливає й на навчальний процес, каже проректорка УжНУ Мирослава Лендьел.
Вони себе випробовують, чи вони зацікавлені в публічній службі, і навіть якщо вони випробують, що вони не є зацікавлені в цій службі, все вже буде їх усвідомлений вибір. Ну а по-друге, багато студентів далі дійсно ставляться набагато серйозніше до навчання. Вони розуміють, що навчання – це не лише освіта, це й практика. Ну і маємо вже перші випадки, коли наші студенти потрапили в кадровий резерв і зараз вже працюють в Ужгородській міській раді. У нас є студенти, які вже вдруге, втретє проходять це стажування, і це свідчить, що воно є цікавим, затребуваним і корисним.
Цей двотижневий проєкт «Перший кар'єрний крок» упроваджує Центр інновацій та розвитку УжНУ.
Ця програма відбувається в рамках співпраці та меморандуму, підписаного ще в 2018 році. Взагалі ми багато заходів організовуємо спільних, багато програм ініціатив реалізовуємо. Ну і одна з таких це саме це стажування. Що особливого, це те, що цього року у нас рекордна кількість поданих заявок, їх близько 60.
До стажування можуть долучатися студенти всіх факультетів та курсів, крім першого. Здебільшого обирають структурний підрозділ, що має стосунок до спеціальності.
Вперше за 5 хвиль стажування подалися студенти таких факультетів, як медичний та факультет здоров'я людини та фізичного виховання. Серед найактивніших студентів виявилися студенти факультету юридичного та факультету інформаційних технологій. Це чудова можливість ці знання, які вони здобувають щоденно в університеті, реалізувати на практиці і зрозуміти взагалі в цілому роботу органів місцевої влади.
Ось Катерина опановує спеціальність журналістика. Про стажування дізналася випадково, коли готувала навчальну публікацію про можливості самореалізації, які студентам надає факультет та університет загалом. І сама долучилася.
Зараз я пробую себе у прес-службі. Моє перше завдання було для того, щоб пройти дійсно, щоб зрозуміли, чи я хочу проходити це стажування. Мені потрібно було написати статтю про захід, про зустріч, яка відбулася в честь стажування студентів. Тож я написала цю статтю, ми обговорили її, і мені це все дуже цікаво. Зараз я зрозуміла, наскільки швидко, лаконічно, вчасно потрібно це все робити.
Майбутні юристи, до прикладу, вивчають тонкощі роботи у відділі державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. У такій роботі важливою є взаємодія з іншими, а також дотримання норм законодавства, наголошують тутешні працівники.
Наш відділ здійснює державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. В принципі, ми реєструємо як і бізнес, так і особи публічного права.
Студенти в нас залучені до практики, де ми, в принципі, ознайомлюємо їх з нашою роботою, роботою державного реєстратора, як здійснюється ця державна реєстрація, як вона проводиться у відповідності до норм законодавства, оскільки наші студенти мають профіль юридичний, і я думаю, що це для них буде в нагоді.
Ельвіра почула про стажування від деканату та студактиву. Долучилась одразу, бо усвідомлює важливість практики в обраній професії.
Дивилися і допомагали з розібранням справ, які зберігаються, бачили, які бувають, скажімо так, дуже великі справи щодо юридичних осіб, тобто їхні певні зміни, які вносяться до них. Також ми і реєстрували, допомагали реєструвати, точніше, таких осіб. Також ну, у загальному ознайомилися з усіма аспектами роботи, тому було цікаво.
Анастасія Чепурнова каже, завдання різноманітні, тож здобувати практичні навички цікаво.
Я за цей короткий час встигла попрацювати в архіві, і мені це дуже подобалось, тому що це цікаво. І також сьогодні ще встигли реєструвати, допомогти реєструвати юридичних фізичних осіб.
Студенти не тільки практикуються у своїй професії, а й відшліфовують відповідальність та уважність.
Відповідальність, оскільки потрібно дуже багато деталів, так, багато знань. А так як я зараз навчаюся на четвертому курсі, отримую в цьому році бакалавра, і мені дуже важливо саме отримати практику, і в подальшому я планую працювати по цій спеціальності, тому для мене є це дуже важливим. А в цьому відділі нам в загальному коротко пояснили, чим займається цей відділ, які структури, організації. Потім в архіві нам показали справи, ми розподіляли ці справи, також робила опис цих справ.
Юристи цьогоріч долучилися до програми «Найактивніше», каже начальниця служби персоналу та спецроботи міської ради Олена Макара.
Їхній фах універсальний, вони можуть працювати в будь-якому структурному підрозділі міської ради, тому що всюди потрібні юридичні знання. Втім, наша базова освіта – це публічне управління, публічне адміністрування, і чимало наших працівників як другий фах мають саме цю спеціальність здобули.
Програма стажування «Перший кар'єрний крок» започаткована в 2018 році. Спочатку була зорієнтована лише на старшокурсників. Тих, хто завершує здобуття ступеня бакалавра або ж хто навчається в магістратурі, аби кращих стажерів одразу тут могли зарахувати до кадрового резерву. Згодом до програми стали залучати й студентів молодших курсів.
Зацікавлені стажуванні виявили студенти молодших курсів, і ми для них так само передбачили можливість стажування в міській раді. Просто для студентів старших курсів це з можливістю у разі успішного проходження стажування зарахування до кадрового резерву, Для студентів других, четвертих курсів це просто ознайомче стажування. Вони можуть себе спробувати в ролі головних спеціалістів міської ради і визначитися для себе, чи взагалі їм цікаво потім прийти на службу в органи місцевого самоврядування.
До кадрового резерву вже зараховували активних студентів. Дехто вже навіть в міській раді працює.
Студентка-юристка двічі до нас приходила на стажування. І ми цього року, коли у нас виявилася вакансія, щоправда, лише секретар керівника, і вона ще не має базової освіти бакалавра, а секретар керівника не передбачає наявність вищої освіти повної, то ми її запросили до нас. Ми просто знали її якості. Вона дуже гарно вписалася в колектив і має всі шанси потрапити вже на службу в органи місцевого самоврядування.
Це уже п'яте за ліком стажування. Його організовують двічі на рік. Наступний набір відбудеться восени.